Щоб помножити дріб на дріб, потрібно чисельник помножити на чисельник, знаменник помножити на знаменник. Перш ніж множити, можливо, можна буде скоротити. Помножимо одну третю на дві п'ятих. Чисельник один помножимо на чисельник два. Запишемо результат в чисельник. Знаменник три помножимо на знаменник п'ять. Результат запишемо в знаменник. Подивимось, чи можна щось скоротити. У нас є в чисельнику один і п'ять, три і два. Скоротити ми нічого не можемо, тому просто множимо. один помножити на два буде два, три на п'ять – п'ятнадцять, дві п'ятнадцятих. Другий приклад. чотири дев'ятих помножити на три восьмих. Помножимо чисельник на чисельник, чотири помножимо на три, а знаменник на знаменник дев'ять на вісім. Перш ніж множити, спробуємо скоротити. В чисельнику є чотири, в знаменнику вісім. чотири і вісім діляться на чотири. чотири поділити на чотири буде один, вісім поділити на чотири буде два. В чисельнику є трійка, в знаменнику дев'ятка. Ділиться три і дев'ять на трієчку. три поділити на три буде один, дев'ять поділити на три буде три. Запишемо, що залишилось. В чисельнику залишилось один помножити на один, в знаменнику три помножити на два. Остаточна відповідь одна шоста.